Одне тіло, один дух. Дорогі сестри і брати у Христі, сьогодні ми зібралися на молитву як члени одного тіла, об'єднані в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тиждень молитви за християнську єдність запрошує нас зупинитися, прислухатися і згадати, ким ми є насправді у Христі. Перш ніж належати до будь-якої традиції, конфесії чи національності, ми належимо Йому. Ми охрещені в одну віру, живемося одним Євангелієм і покликані свідчити про одну любов. Середньовічний історик і богослов святий Єгіше п'ятого століття нагадує нам про нашу духовну ідентичність, кажучи: маємо святе Євангеліє за Отця і апостольську церкву за Матір. Євангеліє дає нам життя, церква нас виховує. Ми діти віри, сформовані Писанням і преданням разом. У цьому серце християнської єдності. Святий апостол Павло нагадує нам: одне тіло і один дух, як і одна надія, до якої ви були покликані. Ці слова насамперед закликають до усвідомлення перед ідеєю, перед дією. Єдність, як каже святий Павло, не є сам, насамперед нашим досягненням, вона є Божим даром. Перш ніж говорити про поділи, виклики чи незавершену працю, ми покликані визнати те, що вже нас поєднує – одне тіло, один дух, одна надія. Християнська єдність – це не те, що ми вигадуємо лише власними зусиллями. Це те, що нас запрошують наново відкрити, оберігати і жити цим вірніше. Водночас святий Павло є глибоко реалістичним. Він знає, що єдність хоч і дарована, але може бути і поранена. Саме тому він одразу пов'язує єдність зі способом життя, з усякою покорою і лагідністю, з терпеливістю в любові один до одного. Єдність не зростає через тиск, поспіх чи примусову згоду. Вона зростає через смирення, яке вміє слухати, терпеливість, яка витримує, і любов, готову нести тягар відмінностей. Це духовний шлях, що потребує постійного навернення сердець, постав і пам'яті.
Дорогі брати і сестри, Бог сотворив нас у прекрасному різноманітті мов, культур, традицій та історії. Єдність означає спільність, іти разом, молитися разом, нести тягарі один одного, розпізнавати Христа один в одному і дарувати надію тим, хто їх, хто її потребує. Святий Павло ніколи не говорить про одну культуру чи один стиль богослужіння. Він говорить про одне тіло. Тіло має багато членів, кожен із різною функцією, але оживлених одним і тим самим життєдайним духом. Католикос дванадцятого століття святий Нерсес Шноралі Благодатний чудово висловив цю мудрість: єдність у головному, різноманіття у другорядному і любов у всьому. До речі, на базі е, гімнів та молитов святого Нерсеса Шноралі був ускладений молитвенник для цього тижня у Всесвітній Раді Церков. А католикос Гарегін Перший колись сказав, єдність – це не просто ідеал, це покликання церкви, відображення єдності Святої Трійці в людському житті. Як Отець, Син і Святий Дух живуть у досконалій єдності, так і ми покликані віддзеркалювати цю божественну єдність у наших стосунках. Єдність не стирає ідентичність, вона освячує різноманіття. Вірменська церква знає ціну поділу і силу єдності. Вірменія стала першою країною, що прийняла християнство як державну релігію у триста першому році. Протягом століть нас спіткало багато переслідувань, геноциду, вигнання і страждань. Наш народ залишився вірним Христові не тому, що ми були сильними, а тому, що Христос був вірний нам. Сьогодні Церква Христова знову переживає болючі випробування. Війна на теренах України, загиблі, полонені, безвісті пропавші, люди без кровлі над головою та пошуках надії. Це не лише політичні рани, рани від наслідків війни, це рани тіла Христового. Навіть у стражданні ми побачили щось потужне – солідарність християн усього світу. Церкви моляться за нас, моляться за мир, моляться за справедливість, моляться за народ. І ми не одразу зверталися до лідерів усього світу. Не жертвуйте правдою заради геополітики, не сприяйте несправедливості, не забувайте про людську гідність. У цьому ми відкриваємо єдність не в словах, а діях.
Ми також підносимо голос наш за наших сестер і братів, які перебувають у в'язниці. Їхні кайдани – це рани тіла Христового. Їхнє мовчання волає до неба, їхнє страждання Богом не забуті. Молимось також за в'язнів сумління у Вірменії, особливо за заарештованих єпископів. Як писав святий Павло з в'язниці, пам'ятаємо, що і сам Христос був ув'язаний і справедливо засуджений. Для нас єдність починається біля вівтаря. Кожного разу, звершуючи Божественну літургію, ми проголошуємо: Христос посеред нас. Є і буде. Це не поезія, це реальність. Христос стоїть серед нас, і там, де Він присутній, поділу не може бути. За Його престолом ми не чужі, ми сім'я. Щонеділі ми співаємо: Церква стала єдиною, не стане, а стала. Єдність уже є реальністю Христа. Ми покликані жити там, ким вже є. Святий Павло також говорить про єдиного Духа. Без Святого Духа церква стає інституцією, богослов'я – ідеологією, богослужіння – виставою. Але Дух примиряє, зцілює думки, ламає гординю і творить єдність. Єдність не можна узгодити, нею треба дихати через Духа. Тому ми молимося, тому постимо, тому каємося. Ми живемо у світі, позначеному війною та вигнанням. Сьогодні ми пам'ятаємо Вірменію, Україну та всі стражденні народи. Їхній біль – наш біль, їхні сльози – наші сльози. Ми молимося не за крихкий мир, ми молимося за справедливий мир, вкорінений у правді, гідності та примиренні. Блаженні миротворці, каже Господь, бо вони синами Божими назвуться. Бути миротворцем означає стояти там, де незручно, говорити тоді, коли це ризиковано, і любити, коли це дорого коштує. Святий Павло нагадує, що ми покликані до однієї надії. Наша єдність не лише позаду нас, вона попереду. Ми йдемо до Воскресіння, вічного життя і Царства Божого. Цей тиждень закликає нас перевірити наші серця, де гординя змінила смирення, де осуд замінив слухання, де традиція замінила Христа. Єдність починається не в інституціях, а в покаянні, не в документах, а в молитві, не в перемовинах, а в любові. Святой Павло закликає нас докладати всіх зусиль, щоб зберігати єдність Духа в союзі миру. Це вимогливий заклик. Він потребує витривалості, смирення та довіри до того, що Святий Дух діє навіть тоді, коли поступ здається повільним або крихким. Амінь.